П'ять причин недостачі білка в організмі. Обов'язково додивись це відео до кінця. Якщо на сімдесят-вісімдесят відсотків ми складаємося з води, то на другому місці стає білок. І він також дуже важливий для нашого організму. Якщо він в недостатній кількості, то організм подає певні сигнали. З білка будується шкіра, волосся, нігті і всі органи. І перша ознака недостачі білка – це часті захворювання та слабкий імунітет. Антибактеріальні агенти, інтерферон та лізоцим будуються переважно з білка. І якщо їх не вистачає в організмі, то ви будете часто хворіти. Друге – це повільне загоєння ран. Будматеріал нашої шкіри – це колаген. Колаген – це білок. Тому якщо його недостатня кількість в організмі, то, звичайно, наші рани будуть загоюватися набагато повільніше. Третє – це погана якість волосся та нігтів. Кератин – це білок, з якого вони будуються. Тож у цьому випадку також потрібен білок. Четверте – це поганий настрій та депресії. За наш хороший настрій відповідає серотонін – це гормон радості. І для нього необхідна амінокислота триптофан.